Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні у нас з вами завершальний урок по темі закони збереження в механіці. Зараз ви напишете ще тестування, і після цього можна буде цю тему закривати. Сподіваюся, що ми з цим впораємось. Саме стільки задач у вас я вчора перевіряла в ваших зошитах, і наступні задачі вже будуть у нас йти в нову тему. Зараз ви пишете тест. Ось це ваше домашнє завдання з цього уроку. І вже через декілька хвилин я буду записувати наступний урок, і там вже ось ці дати будуть заповнені, і ви зможете передивитися, що вас чекає наприкінці цього семестру. Все, зараз удачі при написанні фінальної роботи. Зараз.